Є декілька причин, чому західні компанії віддають перевагу українським розробникам. Звісно, треба зразу зауважити, що клята війна дуже вплинула на це, і як саме ми, звичайно, з вами поговоримо. Але загальний тренд все ж таки зберігається, і я бачу декілька тому причин. Ну, по-перше, це ціна. Завжди, завжди у бізнесі гроші грають головну роль. А саме ми говоримо про собівартість розробки або інших послуг в ай ті. Враховуючи нашу економіку в цілому та ціни на ринку праці в Україні, то, звичайно, будь-який айтівець буде заробляти набагато більше, ніж основна, основна маса людей. Ну, в залежності від рівня, звичайно. Близько п'ятнадцяти років назад наймали цілі команди за десять баксів на годину, і по факту це було в десятки разів дешевше, ніж найняти ту ж саму команду десь, наприклад, у США. Розробник, який отримував в Україні п'ять баксів на годину та в цілому сімсот на місяць, доволі непогано себе відчував в порівнянні з більшістю, е, з більшістю людей. А саме важливо те, що отримати такий рівень зарплатні було доволі таки неважко. Тоді взагалі все було, ну, сильно простіше, скажімо так. Ця ситуація привела до того, що купа молодих людей пішли до ай ті. Навіть будучи ще студентами, багато людей починало працювати. І в результаті що ми маємо? Маємо на ринку велику кількість працівників, і це б мало знизити ціну, ну тобто їх зарплатню. Але з ростом пропозицій почав, почався рост і попиту на цих спеціалістів. І так як у нас доволі великий ринок цих спеціалістів, український розробник стало щось по типу ім'ям нарицательним, як, до речі, і індуський розробник. До речі, ви ніколи не замислювались, чому, наприклад, у європейських странах, в яких нас, у деяких населення більш ніж у нас, розробників значно менше. Ну, тобто це не так популярно, як у нас. Ну, відповідь доволі проста. Там, навіть якщо ти займаєшся якоюсь іншою професією і ти отримуєш приблизно ті ж самі кошти, що й інші люди. Я не говорив, звісно, про топ-менеджерів, топ-лікарів та інші топи. Я про спеціалістів середнього рівня. Вони в середньому, знов, знову ж таки, отримують приблизно ту ж саму зарплатню, що й девелопер. Тому нема такого жгучого бажання вчити програмування чи суміжну професію, ну, як у нас.
У нас як було? Ситуація доволі проста. Простий вибір після закінчення школи. Або ти йдеш е, вчитися на мента, або юриста, або до ай ті. Ну, звісно, якщо твої батьки не якісь бариги, ти йдеш до них. Ну, це ж я говорю про ситуацію, яка була у минулому. Зараз все, звісно, зовсім інакше, є купа достойних професій, бізнеси та таке інше. Е, якщо ми порівняємо, наприклад, зарплатню розробників між Європою і Києвом, то я вам скажу так, що спеціаліст е, високого рівня в Києві, наприклад, буде отримувати набагато більше грошей, чим, наприклад, такий же спеціаліст у десь у, там, у Мадриді. Наступне – це якість. Вкупу з ціною завжди звертають увагу на що? Правильно, на якість. Звичайно, якість – це доволі суб'єктивне поняття, але українські розробники та команди розробників взагалі дають достатньо, достатній рівень якості у порівнянні, наприклад, з розробниками з якоїсь Середньої Азії. Взагалі, ми нація, яка все ж таки любить якість та комфорт. Ви можете скільки завгодно сперечатись з цим, але подивіться на автівки, які їздять по вулицях, подивіться на які люди роблять собі оселі, ну тобто ремонти. І порівняйте це, наприклад, з тим ж самим у деяк-, де, де-небудь у Середньої Азії чи навіть у странах Європи. Там все зовсім інакше. Я вже не кажу про якість їжі та продуктів. Я був у різних странах, і якість продуктів і їжі взагалом в Україні, ну, найкраще це сто, сто відсотків. Що хочете зі мною, зі мною робіть, але е, ми звикли до якість, якості і, на жаль, це не прослідковується на державному рівні. Ну, це поки що. В цілому, напевно, освіта у нас не найкраща у світі. <laughs> Давайте будемо дивитися правді в очі. Обшарпані, обшарпані інститути, застаріла програма та ще багата величезна купа проблем у нашої освіти. Але велика кількість вузів, сконцентрованих у якихось окремих містах, як, наприклад, Харків, дозволяє концентруватися молоді, яка буде будувати спільноту. А спільнота, тому вона і спільнота, що в них є щось спільне. І я вам скажу на своєму прикладі. А в студентські часи, якщо один з студентів пішов працювати розробником, розробником, купив новий телефон собі на наступний місяць, ну, на, на зарплатню, то на наступний день усі в обща, в гуртожитку <laughs> все це бачили і вже пів гуртожитка стають програмистами або бажають хоча б стати. Тому велика кількість активних, голодних, якщо хочете, до життя молодих людей роблять нереальні речі. Це ж, ну, врешті-решт, наше майбутнє.
Ще одна наша перевага. Українці люблять робити все швидко. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, що нам треба урвати максимум за короткий проміжок часу, поки не грянула якась біда по типу кризи або війни. Це прослідковується взагалі усюди. На світлофорах, в магазинах на касі, на вулицях люди ходять дуже швидко, як, наприклад, Нью-Йорк чи Торонто. Всі кудись спішать, і це ж ми маємо таке ж саме у розробці. Дуже швидко виконуються задачі. Так, можливо, з якістю якісь проблеми, але, як я й казав раніше, у купі це доволі таки прийнятний рівень. Там, де німець чи іспанець буде тільки думати чи планувати щось зробити, німцям привіт, ми вже щось робимо. Я дійсно не розумію, як у них взагалі виходить робити такі якісні продукти, як німецьке авто чи щось таке інше. Комунікація. Оце вже не очевидна, але доволі важлива річ. Навіть я ризикну сказати, що вона важливіша, ніж всі попередні у загалом взяті. Ви коли-небудь пробували поспілкуватись з розробником, наприклад, з Бангладеша або з Індії? І я не знаю чому, але їх англійська, ну, вона технічно правильна. Вони складають правильне речення, роблять, роблять правильно наголоси та не плутають часи. Ну, я маю на увазі на часи в англійській мові. Але зрозуміти те, що вони е, намагаються сказати, ну, іноді взагалі неможливо. Чомусь вони замість букви Т говорять Д та таке інше. А комунікація – це архіважливо, особливо, коли люди працюють віддалено з командою. Їм треба постійно створювати якісь дзвінки та контролювати процес. Тому комунікація – це дуже важлива річ, і от у українців з цим, ну, я маю сказати, добре. Давайте придумаємо приказку, ну, щось по типу «Плох той розробник, що не мріє працювати в США». І е, дійсно, це керувало багатьма. Якісь думки про Силіконову долі, долину чи щось таке. Мовляв, я стану дорослим, заберуть мене в Google, і я буду ходити з собакою на роботу, працювати по дві години, е, смакувати якісь безкоштовні смаколики, е, і халявну їжу. Але ми ж розуміємо, що далеко не у всіх так виходить. Більш того, доволі не всім це взагалі потрібно. При тому мріяти вони все одно можуть і мріють. І ще я вам скажу, я знаю доволі багато ситуацій, коли люди верталися, ну, до війни, до війни, звичайно. Тому що мріяти про США та жити в США – це зовсім різні речі. Але все одно, це як Феррарі. Круто би, напевно, мати Феррарі, але що ти будеш з ним робити, якщо тобі, наприклад, треба від Черкас доїхати, ну, я не знаю, до Кременчугу? Це, ну, це безглузда, це безглузда річ. Тому американська мрія – це щось як, як таке сонце, до якого все, всі тягнуться, але не всім воно потрібне. Ну і наприкінці, звісно ж, війна. Єбана русня все зламала. Зламала плани, долі, міста та забрала життя багатьох українців. І дуже прикро, дуже прикро, що крім цього вона ще вкрала у нас багато років, які б ми могли витратити для побудови, в тому числі як і ай ті світу в Україні. Маючи велику кількість вузів та в цілому молоді, яка вчиться та віддає перевагу ай ті, ми могли б стати, ну нехай не силіконовою долиною, але місцем, де будуть будува-, будуватися інформаційні технології, хабом, якщо хочете. Дійсно, було багато офісів крутих ай ті-компаній. Взяти, наприклад, мій рідний Харків, де я проживав, ну, усе своє життя. У кожному, бляха, кутку якась айтішна компанія, команда чи навіть фрілансер. Зараз, звичайно, багато хто поїхав. Хтось роз'їхався по Україні, а хто, на жаль, і за кордон. І зараз це приводить до того, що західні компанії починають побоюватися наймати українських, українські команди чи компанії, в тому числі аутсорсові. В тому числі і за мобілізації, тому що складно планувати щось з українськими компаніями. Я ж не говорю вже про світло і про війну взагалом. Мало хто хоче застопорити свій проєкт, тому що у команди розробників немає світла. Ну, ну, це дико і так не повинно бути. Але я маю надію, що це жахіття все ж таки скінчиться, і у нас буде можливість побудувати технологічну країну. І ми ж почали її будувати. Подивіться на Нову пошту, чи на ту ж Дію, або Монобанк. Монобанк взагалі з'явився і нагнув такого гіганта, як Приватбанк, у якого мільйони відділень, і теж був крутий доволі таки додаток. Взагалі, фінтех у нас на нереальному рівні. Що я хочу вам наприкінці сказати? Українці – це крутіша нація.
З дуже великим потенціалом, і дуже шкода, що ми цей потенціал продаємо кудись за кордон. Хотілося б, щоб тут ми будували нашу круту країну усі разом. Якщо у вас є взагалі мета або бажання стати розробником чи будь-яким спеціалістом у сфері I T, мій вам основний, е, основна порада. Тупо не мешкайте. От прямо сьогодні садіться і вчіться. Тому що зараз це дуже легко. Купа курсів, книжок, я не знаю, відео, для чого тільки завгодно. Тому що раніше треба, щоб чогось навчитися, треба було йти на е, <clears throat> книжний ринок та шукати якусь книжку, де був вставлений диск, і ти на цьому диску були потрібні тобі програми. Зараз це гораздо простіше. Інформація доступна тупо у вас в телефоні, у кармані. Тому користайтеся її. Всім пока.